Розберемось, як додати картку в Apple Pay або в гаманець Apple. Для того, щоб це зробити, вам треба перейти в параметри і переконатись, що ви увійшли в свій обліковий запис Apple. Якщо ви в нього увійшли, то ось тут зверху у вас буде ваше ім'я та прізвище. Якщо ж ні, то тут буде такий синій напис, де буде сказано «Вхід на ваш iPhone». Вам треба натиснути на цей напис, ввести свої дані для того, щоб увійти в свій обліковий запис, і після цього виконати наступні дії. Можете потягнути трошки вниз ось тут, зверху з'явиться стрічка пошуку, натискаєте на неї і шукаєте Wallet, тобто гаманець і Apple Pay. Натискаєте сюди, далі гортаєте трошки вниз, і ось тут є такий синій напис «Додати картку». Натискаєте сюди. Або є інший спосіб. Інший спосіб – це знайти додаток «Гаманець» на вашому робочому столі. Виглядає він ось так. Натискаєте на нього і натискаєте плюсик вверху справа. Далі процедура однакова. Натискаєте «Дебетова чи кредитна картка». Читаєте невеличку інструкцію, натискаєте «Далі». Після цього у вас є вибір. Якщо ваша картка виглядає ось так, і у вас теж є чіп, то ви можете цю картку просто прикласти до вашого iPhone, і картку буде додано. Вам треба буде ввести захисний код, зазвичай це сі ві ві-код, який є на звороті картки, і натиснути «Далі». Або, якщо ви не маєте картку з чіпом, тоді ось тут ви натискаєте «Далі», потім внизу натискаєте «Ввести дані вручну», і далі у вас знову є вибір. Ви можете відсканувати вашу картку за допомогою камери, наприклад, ось так. І тоді iPhone сам підставить всі дані, які треба. Натискаєте «Далі», знову вводите захисний код, тобто знову сі ві ві, і натискаєте «Далі». Або, коли ви натиснули «Внести дані вручну», замість того, щоб сканувати за допомогою камери, ви можете все повністю внести вручну. Після цього натисніть «Далі», укажіть термін дії вашої картки і знову введіть ваш сі ві ві, який є на звороті картки. Натисніть «Далі». Після цього вам треба погодитись на умови, і картку буде додано. Але залишився ще один крок, вам треба перевірити вашу картку. Для цього натисніть «Далі» і введіть код перевірки, який прийде вам на телефон. Після цього картку буде активовано. Якщо ви хочете додати цю картку як основну, натисніть «Застосувати як типову картку». Якщо ж ні, натисніть «Не зараз». Вашу картку додано. Для того, щоб скористатись карткою під час оплати, треба натиснути двічі кнопку блокування. Після цього спрацює Face ай ді і ви зможете прикласти ваш iPhone до терміналу, щоб розрахуватись.